Сьогодні день вишиванки, який вже кілька років поспіль, ми починаємо із дуже гарної, із дуже світлої акції. Ми даруємо вишиванки діткам, які народилися цього дня. І сподіваємося, що ці сорочечки стануть для них справжніми оберегами. Ця акція була започаткована 4 роки тому. І з тих пір ми зрозуміли, що подарунки для дітей вишиванок мають бути традиційними, і саме з цього заходу ми починаємо кожен день вишиванки.
Господь Бог подарував діткам життя, зробив щасливу чергову українську сім'ю, а ми прийшли в рамках Дня вишиванки подарувати те найнеобхідніше, той невід'ємний елемент, який потрібен кожному українцю. Прийшли з вишиванками, сьогодні подаруємо двійні, до речі, братику і сестричці.
Ми вас вітаємо з народженням дітей, хай вони ростуть здорові, щасливі, вам на радість і на радість всій нашій українській державі.
Дякую.
І від оргкомітету Дня вишиванки даруємо такі сорочечки. Нехай вишита сорочка оберігає їх, хай буде гарним символом, хай вони знають, ким вони є і ким вони народилися.
Обов'язково. Дуже дякую вам.
Вітаємо вас!